чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сто років від дня народження Петра Чучупаки, а одинадцятого березня цього ж року виповнюється сто тридцять років від дня народження його брата Василя Чучупаки. Холодноярська республіка тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять другий роки. Невизнане державне утворення на території України, на той час У Ен Ер, у Чигиринському районі Черкаської області, в районі лісового урочища Холодний Яр зі столицею в селі Мельники. Таку інформацію можна дізнатися з Вікіпедії. Холодноярська республіка кинула виклик радянській імперській політиці ще у роки громадянської війни на початку ХХ століття. Недалеко від Києва, на території сучасної Черкаської області, у Чигиринському районі, поблизу села Мельники, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році православний Мотринський монастир став осередком українського повстанського руху, очолюваного братами Чучупаками проти загарбників, німецьких окупантів та російських білих і червоних визволителів, які несли українському населенню біди не менші, ніж німецькі окупанти. Територія її охоплювала понад двадцять п'ять навколишніх сіл та мала близько п'ятнадцятитисячну селянську повстанську армію, яка чинила опір і боролася за свою державність, захищала український народ від чужоплемінного іга. Над річкою Сріблянкою, яка навесні збирає всі води Чучупаківського яру, стояли наприкінці дев'ятнадцятого століття три двори братів – Степана, Юхима і Олександра. Їхній батько Григорій, роботящий, розсудливий чоловік, наділив кожному з синів по дві десятини землі на розвід. Будете, сини, господарювати добре, буде збагачуватись, додаватись і землі, і худоби. Найкремезніший, гарний з виду Степан побрався з кароокою меткою дочкою суботівського дяка Сидора Лівицького Оксаною. Народила вона йому одну дочку і п'ятьох синів. Разом з чоловіком вони старалися, щоб прилучити синів до науки.
Першим пішов до школи найстарший Петро. Він вчився дуже добре в церковно-парафіяльній школі, мав сильний, гарний голос, і місцевий священник Василь Базилевич забрав його співати до церковного хору. А батькам порекомендував віддати сина до Головківської учительської школи. Шість кілометрів щодня ходив Петро з Мельників вчитися на вчителя, а ще грати на роялі та скрипці. Навчання йому давалося легко. Він через три роки успішно закінчив школу і чудово грав на музичних інструментах. Місцева поміщиця, вражена талантом молодого вчителя, його незрівнянної краси голосом, порадила хлопцеві вступати до консерваторії. Петро успішно склав іспити і став студентом консерваторії. Згодом Петра запросили викладати співи у третьому міському двокласному училищі. Настав тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Згідно з Брест-Литовським договором в Україну прийшли німецькі війська. Почалися контрибуції. Забирали збіжжя, полотно, худобу. За німцями посунули білогвардійці, більшовики. Всі грабували господарства, ще й намагалися принизити українського селянина-трударя. І тоді в нього закипіла козацько-гайдамацька кров. До загону самооборони, що створили Олекса та Василь Чучупаки, почали записуватися чоловіки з Мельників, Головківки, Лубенець, Медведівки. З Києва, де стало дуже важко жити, повернувся з сім'єю Петро. Загін вже через кілька місяців переріс у полк. Василя Чучупаку обрали головним атаманом, Петра – начальником штабу. Почалась Холодноярська епопея, найгероїчніша сторінка української національно-визвольної революції. Перший збройний відділ для охорони скарбів Мотриного монастиря та Мельників на прохання ігумені сформував Олекса Чучупака. Нараховував він двадцять дві особи. Цей загін і став першою клітиною новітньої організації гайдамаків Холодного Яру. Вступним акордом можна вважати бойову акцію у Зам'ятниці. Козаки наскочили тут на економію пана Ярузальського, до якого німці звозили реквізовані у селян зерно, худобу.
полотно та інші цінності. Полонивши небажаних гостей, хлопці роздали відібрані в селян харчі та худобу, а бранців зачинили у підвалах Мотриного монастиря. Але невдовзі зі Старої Осоти підійшли німецька частина з гарматами і кулеметами і змусила капітулювати відділ самооборони, а потім розформувала його. Після цієї поразки мельничани звернулися до Василя Чучупаки, щоб він став їхнім атаманом. Той мусив погодитися, бо часи надходили грізні, і кликали всіх, хто не хоче нового поневолення, до зброї. Василь і Петро організували спочатку свою велику родину – дядьків, братів, у тому числі й двоюрідних, і троюрідних, небожів, кумів, і сватів, і, звісно, друзів. За Чучупаками та їхніми найближчими пішли й інші односельчани. З Мельників, сусіди з Головківки, Медведівки, Зам'ятінців, Грушківки, Жаботина, Матвіївки та інших холодноярівських сіл. Невдовзі відділ самооборони Василя Чучупаки переріс у полк гайдамаків Холодного Яру. Серед місцевого населення, яке майже все було озброєне, Василь Чучупак мав надзвичайний авторитет. Доброю репутацією міг похвалитися і його старший брат Петро, учитель музики, який, повернувшись із Києва, очолив штаб полку гайдамаків. Разом із ним приїхала в Мельники дружина Ганна з донькою Лідою. Саме Ганні доручили вишити прапор Холодного Яру. Саме вона переховувала його в тяжкі для повстанців хвилини. Червоне командування загравало з Чучупаками, пропонувало йому влитися до Красної армії, але Василь відмовився. Більше того, не допускав червоні частини в серце Холодного Яру. А коли збільшовичений полк під командуванням Хименка наприкінці січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року повстав проти Центральної Ради, курінь Холодного Яру взяв участь у придушенні виступу. Успішні для холодноярівців бої відбулися і наступного місяця. На початку березня курінь Холодного Яру увійшов до третього гайдамацького полку армії У Ен Ер.
Під командуванням Омеляна Волоха і отримав назву Четвертого куріння. А Василь із рештою козаків десятого квітня підняв повстання проти комуни та совітської влади за самостійність. До Холодноярської держави входили Мельники, Головківка, Грушківка, Лубенці, Жаботин, Плескачівка, Чубіївка, Деменці, Зам'ятниця, Медведівка, Івківці, Матвіївка, Худоліївка, Трушівці, Чорнявка, Полуднівка, Янівка, Сагунівка, Топилівка, Шабельники, Тіньки, Бужин, Боровиця та низка сіл за залізницею. Столицею були Мельники. Резиденцією отамана Мотрин монастир, на найвищій дзвіниці якого чатував черговий і в разі небезпеки бив у дзвони. За їхніми звуками селяни довідувалися, з якого боку і хто насувається, піхота чи кавалерія, з артилерією чи без, довідувались і про приблизну чисельність ворога. Холодноярські села ділилися на дієву і резервну сотні, які збиралися на дзвін Мотриного монастиря. Два удари підряд на збірку викликалась дієва сотня, три удари – обидві сотні. Тричі сколихнув округу Мотрин дзвін на початку літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, закликаючи підтримати повстання отамана Матвія Григор'єва проти московської комуни і Ч К. Брати, селяни і козаки, говорилося у зверненні інформаційного бюро штабу загону Холодного Яру від четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Настав час всім кращим синам України, синам волі взятися за зброю. Не на грабунки, не на вбивства мирного населення лунає цей заклик. Ні, він закликає до боротьби, до самої рішучої боротьби з насильством і неправдою, з якими прийшли до нас комуністи, які самі робити не хотіли, а прийшли до нас, аби жити нашим трудом. Вже всі побачили, хто такі комуністи. Це ледарі, дармоїди, ледацюги, грабіжники, душогуби, розбійники. Отже, брати козаки, селяни, робітники, всі до єднання, до зброї, до тісної організації. Хай же справдяться слова нашого незабутнього борця за волю, мученика і пророка Тараса Григоровича Шевченка, який сказав, що ще дихне огнем пекучим всім ворогам Холодний Яр.
Отже, хто любить спокій, хто любить волю, хто любить свій рідний край, хай зараз же іде козаком до Холодного Яру. Хто має зброю, забирай її з собою. Хто ж такої не має, але почуває себе здатним до козацтва, хай іде до нас, гуртом скоріше здобудемо зброю. Всі як один до Холодного Яру, всі за зброю. Повстання літом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було грандіозне. Комуна тріщала, горіла і тікала з нашої землі. Але на звільненій від московської комуни край насувалася добровольча армія генерала Денікіна. Полк гайдамаків Холодного Яру під командуванням Василя і Петра Чучупаків успішно воював і проти білогвардійців. Зокрема, на початку січня тисяча дев'ятсот двадцятого року холодноярці брали участь у вигнанні їх із Черкас. Цінним є визнання більшовицького історика Кіна, який зазначив, що в районі Холодного Яру, де оп-, де оперував отаман Чучупак, жодної денікінської влади не було. Типовим документом, який з'ясовує ставлення повстанців до влади рад, є протокол зборів Деревенецької волості, що на Черкащині. У ньому є вимоги створення адміністрації виключно з українців, формування української національної за складом армії, а також рішуче заперечення комуни. Українські селяни розуміли гасло «Вся влада радам» як «вся влада українцям». Не дивно, що після вигнання денікінців з України військовий міністр Росії Троцький взяв курс на ліквідацію українського професійного повстанства. Він вважав, що необхідно роззброїти всіх повстанців, щоб вони знову не повернули зброю проти нас, а невдовзі розстріляти їх. Совєтська влада поступово розстріляє всіх петлюрівців, махновців і повстанців, тому що це шкідливий елемент. Але Чигиринський повіт був територією, де військові операції червоних не давали суттєвих результатів. Це визнавали і самі більшовики.
Ось свідчення більшовицького начдива Лінговського. За останні дні з'ясувалося, що бойові дії проти повстанців у районі Звенигородського, Чигиринського, Таращанського, Канівського, Уманського повітів марні. Якщо кожного разу після того, як червоні війська очистять місцевість від бандитів, не буде очищена місцева влада. Є деякі волості, де війська вже по чотири-п'ять разів розбивали загони бандитів, завдавали їм страшних втрат, але після відходу військ в інші райони бандити потроху знову збираються. У лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року армія У Ен Ер прийшла на Чигиринщину. Це було велике свято єднання двох українських збройних сил. дванадцятого лютого в Медведівці командарм Михайло Омелянович Павленко скликав командирів і начальників штабів дивізій, що брали участь у зимовому поході. На нараді були присутні такі видатні українські воєначальники, як Юрко Тютюнник, Олександр Завгор-, Загродський, Андрій Гулий-Гуленко. Запросили і Василя з Петром. Разом із холодноярцями лицарі зимового походу відправили у Мотриному монастирі хвалебний Богові молебен за щасливий похід у центр України, за панахиду за загиблими і померлими старшинами і козаками. У своїх спогадах командарм зимового походу Михайло Омелянович Павленко дав таку оцінку Холодному Яру і його обранцям. Тут усе сприяло розвиткові в людності вільного національного руху. Тут ще добре жили минувшина і спогади про козаччину, святі пам'ятники Чигирин і Суботів, монастирі Онуфріївський та Мотронівський, де колись святилися гайдамацькі ножі, Канівська могила, нарешті сама природа, Дніпро, балки, кручі і великі ліси. Все це сприяло вихованню національної свідомості та вільного козацького духу. Зуміли створити на диво стійку військову організацію. Це оцінка командувача армії У Ен Ер. І сказано це про повстанську організацію, а створили її Чучупаки Василь та Петро. Коли учасники армії У Ен Ер, виспівуючи про славу Наливайка Сагайдачного Дорошенка та Гайдамаччину рушили з Холодного Яру на південь, Василь Чучупак почав підготовку до повстання проти червоних. Настрій холодноярівців був чудовий. Вони зустрілися з українською армією, наочно переконалися, що боротьба за Україну продовжується не тільки в Холодному Яру та його околицях. Піднесення спричиняло і стрімке наближення весни. Та повстанська весна тисяча дев'ятсот двадцятого почалася з трагедії. дванадцятого квітня під час бою на хуторі Кресельці, що при Мельничанській дорозі до Мотриного монастиря, потрапивши в оточення, застрелився Василь Чучупак. Озвірілі більшовики, дико радіючи своєму успіху, били вже мертвого отамана ногами, кольбами рушниць, лаялися гидкою московською лайкою. Прив'язавши небіжчика ногами до коня, притягли в Мельники. Вже у дворі здерли одяг і кинули в сіни. «Получайте своего бандита!» Петро Чучупак у цей час лежав на тачанці, обкручений дротом. «Не журіться!» – гукнув до батьків. «Вмираємо за Україну з чистим сумлінням. Не кажіть поки що нічого дочці». Та де там? Прибігла дружина Ганна з дочкою Лідою, а більшовики навмисно: «Полюбуйтесь, полюбуйтесь, сейчас за селом расстреляем». Ганна вкрик. А п'ятирічна Ліда, вхопившись за шинель червоного командира, затупотіла ніжками. «Не дам батька!» Кацап'юга, відіпхнувши її ногою, наказав: «Загоняйте всех в середину и зажигайте дом». Ледь не подушилися від диму, поки люди випустили. Поховали Василя на цвинтарі, на самій горі. Ховали ввечері без пострілів, без пісень, без промов. Понуро мовчала озброєна юрба, і в тій мовчанці відчувалася велична грізна обітниця помсти, згадував Юрій Горліс у своєму історичному романі «Холодний Яр». За кілька днів У Ч К розстріляли Петра Чучупаку.
Попри смерть отамана та начальника штабу, Холодноярська організація не розсипалася. Більше того, тисяча дев'ятсот двадцятий рік став періодом розквіту повстанського руху на Чигиринщині, а полк гайдамаків Холодного Яру розгорнувся в бригаду. Все це підкреслює видатні організаторські здібності Василя і Петра, які творили військово-політичну формацію навколо національно-визвольної ідеї, а не своїх осіб. Отамани загинули. Але не загинула ідея. Довкола неї об'єднувались все нові і нові козаки. Продовжували боротьбу рідні брати Василя і Петра, Омелян та Дем'ян, двоюрідний брат Семен Чучупак, член Холодноярського повстанського комітету. Завдяки Юрію Горлісу Горському слава про братів Чучупаків через поле забуття докотилася до наших днів. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на місці останнього бою Василя Чучупака з ініціативи Всеукраїнського політичного об'єднання «Державна самостійність України» та за участю ОУН під проводом Миколи Плав'юка й українського козацтва на чолі з гетьманом Володимиром Мулявою було поставлено перший меморіальний знак гетьма гайдамакам Холодного Яру. Тут, в Холодному Яру, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять другому роках українці на чолі з отаманами Чучупаками підняли повстання за свободу українського народу. Вічна слава холодноярським героям! Викарбовано на сірому граніті. Люди вклоняються безстрашності, мужності, лицарському, чесному імені героїв. Душі отаманів літають у небі над Холодним Яром, над річкою Сріблянкою і лісом. Вони врадіють, втішаються, що ми їх згадуємо, пишаємось ними. Слава Україні, за яку склали голови козаки-гайдамаки! Героям слава!